Чи можливо за одну процедуру зменшити зморшки навколо очей та губ, звузити пори, вирівняти тон та зволожити обличчя? Можливо. І сьогодні у відео ви побачите результати, які ми отримали після однієї процедури на апараті doubletite. Після двадцяти п'яти років в шкірі знижується синтез колагену, еластину та гіалуронової кислоти, які відповідають за молодість шкіри. В результаті шкіра втрачає свою пружність, збільшуються дрібні зморшки, змінюється контур обличчя та може з'являтись пігментація та почервоніння шкіри. Раніше для досягнення видимого ефекту ми використовували комбінацію різноманітних методик ін'єкційних та апаратних, які часто потребували тривалого курсу та різної комбінації, тому що кожна окрема процедура виконувала певну задачу, але з появою doubletite все змінилося. Апарат doubletite – це унікальна технологія поєднання апаратної та ін'єкційної терапії в одній процедурі. Сьогодні ми проводимо процедуру для пацієнтки, яка звернулася зі скаргами на втрату тонусу шкіри, появу мілких зморшок, тьмяність та відсутність природного сяєння. Перший етап процедури – це монополярна Р Ф-енергія, яка впливає на дерму та епідерміс, стимулює вироблення колагену першого та третього типу. Другим етапом процедури є ін'єкція. Для ін'єкції для даного пацієнта ми обрали препарат Reiuran S. Він забезпечить хороше відновлення та зволоження шкіри. Третім етапом процедури є вібраційний масаж із заспокійливою маскою Reiuran. Це допомагає максимально заспокоїти шкіру та скоротити період реабілітації до мінімуму. Також вібраційний масаж допомагає максимально рівномірно розподілитись препарату в шкірі. Разом з анестезією процедура займає близько однієї години. Після процедури може зберігатись почервоніння, яке проходить за декілька годин. Після процедури ми наносимо ес пе еф-захист, щоб ваше перебування на вулиці було максимально безпечним у літню пору. Результат від процедури буде наростати протягом місяця, і оцінюємо їх ми на контрольному візиті пацієнта через чотири-шість тижнів. А тут ми вам продемонструємо результати інших пацієнтів, які пройшли процедуру doubletite раніше. Ми рекомендуємо проводити процедуру курсом три-чотири процедури, але видимий результат ви отримуєте вже навіть після першої. Повторювати курс процедур можна один раз на рік. Існує багато ін'єкційних та апаратних методик, які здатні повернути молодість та красу вашій шкірі, але зробити це за меншу кількість часу та сеансів здатен тільки doubletite. Підписуйся на канал «Естетична медицина триста шістдесят» і дізнавайся про найефективніші методики першим.